Будуть вишивальниці, люди зможуть знайти щось цікаве для себе. Крім того, для дітей будуть такий, можна сказати, острів скарбів працювати, де будуть аніматори, будуть вуличні театри розважати людей. Ну, буде досить багато і цікаво. Ми будемо раді всіх бачити у нас на святі, і ми постараємося, щоб це дійсно відбулося свято.
Дякую, пане Ігорю. Але я хотів би наголосити на наступному. Етногастрономічний фестиваль «Галицька дефіляда» проходить якраз символічно на Зелені свята. Тому креатив наших рестораторів зашкалює, і саме там планується оголошувати конкурси на краще замалювання наших пам'ятників, вікон, балконів, визначати найгарнішу марку. Може, я щось забуду, мені підкажуть. От, але е, сама мистецька програма, вона знову ж таки була ініційована різними е, рестораціями міста, і вони узгоджували, що саме буде гарніше для тернополян, тому що, чесно кажучи, такого рекорду, та, такий рекорд теж.